Слава Богу, брати і сестри. Ми ще будемо чути Боже Слово і матимемо одну молитву в цьому служінні. Я читаю дуже повчальну історію перед молитвою. Саме про те, з яким серцем ми маємо приходити до Бога, щоб Він також звернув увагу на нашу молитву чи на наше прохання і дарував нам відповідь. Це має велике значення. Знаєте, часто люди приходять до Бога, ну так, знаєте, непідготовлено. Часто люди думають, що Богові все рівно, ну, як ми живемо, яке наше серце, Він має виконувати наші бажання, наші прохання. Ну, це неправильний підхід. Якщо навіть нам, людям, також є речі, що подобаються, є речі, що не подобаються, навіть якщо нас просять, то ми звертаємо увагу на багато речей, правда ж, коли нас хтось щось просить. Навіть наші діти. Я пам'ятаю одного разу, знаю таку історію, коли один малий хлопець хотів, щоб дід йому щось дав, але він сам навіть і не просив. Але все брата свого намовляв. Меншого, каже, ти йди, каже, попроси діда. Хотів по рибу сходити, там треба одну снасть було взяти. А в діда була та снасть, каже, меншого, такий малий ще зовсім, каже, ти проси. От, і прийшов, каже, діду, дайте нам оту штуку, щоб рибу половити. А дід догадався, що це не його було прохання, каже, а хто тебе, каже, послав? Ну, каже, старший мій брат. То, каже, скажи йому, хай він сам прийде і сам попросить. А тому було ніби невдобно йти до діда, ну так, знаєте, лучше меншого послати. Дід не жадний був, дід хотів дати, але каже, скажеш їм, хай сам прийде попросить. Знаєте, для Бога також є різниця, як ми просимо, з яким серцем ми просимо. Він хоче нам допомагати, Він хоче дарувати відповіді, але також має значення, особливо з яким серцем, в якій позиції ми приходимо до Бога. Читаємо цю історію, яка дуже повчальна. Луки, 7 розділ, із першого вірша і далі. Коли він закінчив усі свої слова до людей, які слухали його, то пішов у Капернаум. Раб одного сотника, яким той дорожив, тяжко занедужав і вмирав. Коли почув про Ісуса, послав до нього юдейських старших, благаючи, щоби прийшов і врятував його раба.
Прийшовши до Ісуса, вони благали Його ревно, кажучи: він гідний того, щоб ти йому це зробив. Бо любить наш народ і синагогу нам збудував. Ісус пішов з ними. Коли вже був недалеко від дому, сотник послав до нього друзів, щоб сказали йому: Господи, не трудися, бо я недостойний, щоб ти зайшов під мій дах. Тому я не вважав себе гідним прийти до тебе. Але скажи слово, і видужає мій слуга. Адже і я людина підвладна, і воїнів маю підлеглих. Кажу одному іди, і він іде, а іншому прийди, і він приходить, а рабові своєму зроби це, і він робить. Почувши це, Ісус здивувався і, обернувшись до натовпу, який йшов за ним, промовив: кажу вам, навіть в Ізраїлі я не знайшов такої віри. Коли посланці повернулися додому, знайшли хворого раба здоровим. Отже, бачите, саме таке прохання Ісуса здивувало, як кажуть, приємно здивувало, впечатлило. Це сподобалося Ісусу Христу прохання оцього сотника, який, на перший погляд, здавалося, неправильно підходив до Ісуса. Він навіть сам і не пішов до Ісуса. Спочатку посилає старших юдейських, а потім, коли Ісус все-таки послухався і йшов додому цього сотника, щоб зцілити його раба, він знову сам не виходить, посилає своїх друзів і каже те, що каже. Ми бачимо, він звертається до Ісуса не напряму, але через людей навіть. І може у нас скластися враження, що цей чоловік щось не зовсім правильно робить, що сам не міг хіба піти попросити Ісуса. Але ми бачимо, що Ісус на це реагує позитивно. Він іде і робить те, що просить його той сотник. Тобто тут є речі, які дійсно варті нашої уваги і для нас є прикладом. Можливо, на перший погляд ми не все зрозуміли, але якщо вникнути в цю історію, і ми бачимо самий факт, що Ісусу це сподобалося, і Він приємно здивувався, навіть похвалив цього сотника і сказав, що навіть в Ізраїлі я такої великої віри не знайшов. І коли вже всі повернулися, і друзі ті, що були послані сотником додому, то той раб був здоровий. Ісус зцілив його, навіть не зайшовши додому того сотника.
Отже, що ми можемо взяти для себе як приклад із цього сотника? Перше, він мав велике смирення перед Богом. Він мав велике смирення перед Ісусом. В чому це проявилося? Тому що він каже, і він так і робить. Він каже, що я недостойний, щоб ти зайшов до моєї хати. Каже до Ісуса, це слово переказує. Він не вважає себе достойним. І всі ці дії, чому він ніби не допускає Ісуса до своєї хати, не тому, що він там був жадний, не хотів, можливо, Ісуса пригостити, чи був гордий, навпаки. Він так і каже потім знову Ісусу, тому я вважав себе недостойним, щоб ти зайшов під мій дах, під мою кришу. Достатньо сказати слово, і мій раб видужає. Він дійсно вважав себе недостойним. Це не той випадок, коли люди говорять одне, думають друге. Я думаю, якби це було його серце таким двояким, то б Ісус це також замітив би. Бо таке буває серед людей, коли люди кажуть одне, але хочуть почути зовсім інше. Наприклад, коли людина каже, ну, я такий там нездібний, я, наприклад, такий старий чи стара, то хоче почути відповідь, що ні, ти молода, ти дуже здібний. Ну, знаєте, такі моменти. Ну, це не той випадок. І він дійсно був смиренний перед Богом. Він розумів, що він недостойний. Хоча цікаво, інші люди казали, що він достойний. І підійшли до Ісуса і кажуть, що ти маєш прийти. Ну так люди казали, старші юдейські, що Ісус, ти маєш прийти навіть тому, що Він достойний, Він добрий чоловік, Він любить наш народ. Він навіть нам синагогу збудував. Там, де люди збираються, щоб Боже Слово читати і слухати. Ти маєш до нього прийти. Ну так казали люди, так думали люди про нього. А він каже, я недостойний. Часто навпаки, коли всі кажуть, що він недостойний, то люди кажуть, ніяк, я самокращий, я достойний. А це навпаки. Всі кажуть, що він достойний, а він про себе думає і каже Ісусу, я недостойний. Знаєте, часто якраз люди, вони приходять до Бога не смиренням, а навпаки з гордістю, у гордості свого серця. І, можливо, дивлячись на свої там життя, на свої якісь заслуги, можливо, їх не так багато, їм здається, що це дуже багато. Вони думають, що вони такі добрі, що вони такі святі, що вони кращі інших, вони добріші інших, вони стільки багато добрих справ зробили. І Бог мене має почути.
Але знаєте, що хочу вам сказати? Якщо ми навіть найдобріша людина в світі, чи найсвятіша, хоча сама така думка про себе – це вже гордість. Коли ми так думаємо, що я найдобріший чи найсвятіший, я думаю, що це вже неправильна оцінка самого себе. І Бог це бачить. Але якщо дійсно ми щось і зробили доброго, то завжди потрібно думати, що це, дякуючи йому, ми це зробили навіть. І тільки він достойний прийняти всю славу, честь і хвалу. Бо ми без нього нічого не можемо робити доброго. А все, що ми можемо зробити доброго Ісусі Христі, який нас підкріпляє. І це не наші заслуги, а це Його благодать. Це не наші просто старання і сили, а це дякуючи Його благодаті. Як Ісус сказав, коли ви все це виконаєте, то кажіть, ми раби, нічого не значущі, тому що зробили те, що мали зробити. Це має велике значення перед Богом. Яким серцем ми приходимо до Нього? Чи ми думаємо, що ми краще всіх, і Бог мусить мені зробити? Должен? Взагалі Бог нам нічого не должен. І все, що Він робить для нас доброго, це тому, що Він добрий, і люблячий, і милосердний. Амінь. Амінь. Друге, велике співчуття і повага до інших людей. Справжня любов не тільки до себе чи до своїх рідних, але тут цікаво написано, що одного сотника був раб, але не те особливо, що він мав раба. Багато хто на той час мав рабів. Але написано, яким він дуже дорожив, цінував. Він цінував не тільки своїми рідними, а він цінував рабами своїми. І тим рабом, який написано, він дуже цінував. І цінував не тим, що раб міг зробити, він для нього був вигідний, але самим ним. Бо часто, знаєте, різні речі, люди цінують нас, поки ми щось можемо. Як одного разу казав один чоловік моєму батькові, з яким вони разом робили груби, батько спеціаліст, а той йому все пособляв, старший чоловік, але не віруючий. І батько дуже часто, ну так, він на людей дивився, що той бідний, і той не має багато грошей. Ну, він рідко з кого брав гроші взагалі. А майже всім робив грубки там, чи печі в нашому селі. А той його, що пособляв, невіруючий, каже, слухай, Льоня, на нього так казали в селі, хоча Олексій зветься. Ти, каже, бери гроші, побільше. Ти думаєш, що люди будуть цінувати, цінують, поки ти їм добре робиш. А потім, як не здужатимеш, будеш старий, нікому ти не треба будеш. Ну так невіруючий розсуждав. Але батько каже, ну, то це вже їхня проблема. Головне нам цінувати людей.
І це дуже важливо, нам цінувати людей, нам людьми цінувати. І цей сотник, він дійсно цінував не просто роботою раба, його служінням, але самим ним. І Бога це дуже приваблює чи впечатляє, коли ми дійсно дбаємо не тільки про свої потреби, а й про інших. Коли ми молимося не тільки тому, що нам це болить, а тому, що ми бачимо потребу тих, хто поруч із нами. І ми співчуваємо їм, ми молимося за їх, ми допомагаємо, чим ми можемо. І те, що не в наших силах, можливо, допомогти чи зробити, ми просимо: Боже, Ти допоможи. Раб був хворий дуже сильно. І там його вилікувати, напевне, не було неможливо людською силою. І тому він просить Ісуса, почув про Ісуса, він шукає Його і просить допомоги саме від Нього, тому що чув, що Ісус там має проходити, і він знав, що Ісус може все. Це дуже добре, коли ми дійсно так робимо. І хтось сказав, коли ми дбаємо про Боже, а Боже те є в тому, щоб ми дбали не тільки про себе, кожен про ближнього, коли ми служимо іншим, то Бог обов'язково і нам послужить, і нас не промине. Коли ми молимося за інших, то Бог знає також і наші потреби. Це не означає, що ми не маємо молитися за себе, але також молитися і служити, і дбати, і любити інших людей. Це дуже важливо. Слідуюче, цей сотник також мав правильну позицію щодо ієрархії або влади, яку сам Бог постановив. І зауважте, він каже про себе, що я найперша людина, яка має владу, да, над іншими. Ні, він найперше говорить, що я людина підвладна. Тобто наді мною теж є вищі. Хоча в той же час я маю і нижчих по владі або ієрархії, які також піді мною або мене слухають. І чому вони мене слухають? Тому що я маю владу, в принципі. І я не заставляю там когось робити силою, там, ти маєш зробити, там, я навіть не кричу, він каже, я просто слово кажу. І мене слухають. Чому слухають? Та тому що і я слухаю, тому що і я підвладний. Він, широко не розповідає, але він найперше каже, я теж людина підвладна і маю над собою також вищих. Як хтось сказав, на кожного високого є ще вищий. І завжди над всіма високим є найвищий – це Бог.
якому ми маємо завжди слухатися і йому коритися. І від цього залежить, чи нас будуть слухатися, і чи він нас послухається. Знаєте, дуже часто ми дуже хочемо, щоб нас всі слухали, щоб нам корилися. Якщо подивитися в сім'ї, всі матері, правда ж, хочуть, щоб їх діти слухалися. Але дуже часто ті самі матері чоловіка не слухають. І тому діти їх не слухають. Це взаємозв'язок такий. Часто чоловіки хочуть, щоб їх жінки слухались, але вони Ісуса не слухають. А написано в Біблії, що кожній жінки голова, чоловік, чоловік. А чоловікові хто голова? Христос. І навіть Христові голова Бог. Це відповідна ієрархія, яку сам Бог постановив. І ми маємо це прийняти як належне. І в цьому є, знаєте, дійсно велика гармонія і Боже благословіння. Коли найперше ми слухаємося, не тільки коли ми хочемо нас слухали, коли ми слухаємося тих, хто над нами, та навіть тих, хто під нами, ми маємо також і до їх прислухатися, до їхніх потреб, як написано, корячись один одному. Там написано в Біблії, що менші старшим, але також один одному маємо коритися, мається на увазі тим потребам, які мають, можливо, навіть наші діти, наші ближні. І Бог також буде чути наші молитви, який над усім. Ми маємо найперше йому підкоритися і взагалі жити по Його законах, по Його волі, по Його заповідях. І в цьому є велике благословіння для кожного із нас. Проблема взагалі людей і нашого часу, і будь-якого часу, що люди дуже часто, вони по своїй натурі не люблять коритися іншим. Діти, вони не хочуть слухати своїх батьків, жінки не хочуть слухати своїх чоловіків, і чоловіки також не хочуть нікого слухатися. І думаю, що слухатися когось або коритися комусь, чиїсь волю чи бажання виконувати потреби, це якось так низько. Ну це неправильне мислення, це мислення цього світу. Це спорчене мислення. Тому що бути покірним комусь, це є правильно. І навіть Ісус Христос, написано, Він був покірний аж до смерті і смерті хресної. І тому Бог його повищив. І тому тільки справді Божі діти, Божий народ, вони можуть не тільки, знаєте, командувати, але і коритися. В світі цьому дуже цінується, знаєте, люди цього хочуть досягнути, щоб всіма командувати, давати прикази, сидіти, тільки, знаєте, посилати всіх, от, щоб їх виконували, їхні бажання. Але Бог хоче, як Ісус сказав, що хто хоче бути старший, чи першим, чи більшим, то що? Нехай буде всім слугою. Оце високість в Божих очах. І тому Ісус прийняв це як належне. Його це не принизило, що там сотник ніби розпоряджається, сам не приходить, когось посилає, одних, других. Він йде і служить, і ще й приємно здивувався, що є такі люди, як цей сотник. І останнє, на що хотів звернути нашу увагу, це також дуже гарний приклад. Цього сотника була дуже велика віра в силу Слова Ісуса Христа. І він так і каже: тобі не обов'язково до мене приходити. Ти просто скажи слово, і цього достатньо. І мій раб видужає. Він розумів, що Ісус має владу, або Його Слово має владу. Його Слово має силу. Якщо Слово Боже і Слово Ісуса, тому що написано, ним все створене, мало силу створити Всесвіт. Бо все створене, все, що ми бачимо, чим? Божим Словом. І до цього часу все існує завдяки силі Його Слова. І все, що ми бачимо, і те, що ми не бачимо, це завдяки силі Слова Божого. То цей сотник розуміє, то що таке зцілити мого раба? Але це Слово Ісуса, це не просто наше Слово. Боже Слово має силу. Знаєте, наше Слово також має силу. Але це, я думаю, зовсім різний рівень. І більше того, дуже часто люди, вони кажуть слова неправильні, недобрі, які теж мають силу, але на зло, на вред, найперш, можливо, для їх. І тому те, що ми говоримо, це має велике значення перед Богом, і це має великий вплив на наше життя. Тому написано, хочеш мати добре життя? Язика свого навчися вгамовувати і говорити тільки добрі слова. І будеш щасливий, матимеш добре життя. Часто люди страдають саме від того, що не навчилися говорити добрі слова або своїм язиком не навчилися володіти. Але мова йде про Боже Слово і про силу Божого Слова. Знаєте, ми часто, можливо, навіть Бога рівняємо собі, або так оцінюємо, коли до Нього приходимо і думаємо, що Якщо нас зцілити, або коли нам трошки щось болить, то для Бога легше. А коли нам щось сильно болить, то думаємо, ну, може, це для Бога трошки складніше. Коли нам голова просто морочиться трошки, то ми ще й таблетку випили і помолилися, і кажемо, ну, Бог зцілив. А коли вже проблема якась, знаєте, велика або хвороба невиліковна, там, де навіть лікарі не можуть справитися, то, можливо, нам здається, що і для Бога це ускладнює, щоб явити нам допомогу. Але це неправильний підхід до Бога. Для Бога нема нічого неможливого. І жодне слово Його, і кожне слово виконується, тому що в Його слові є велика сила. Для того, щоб нам, наприклад, щось зробити, ми маємо прикласти і фізичні старання, правда ж, щоб збудувати цей дім, скільки праці, скільки коштів, скільки всього. Але для Бога, щоб зробити або створити весь світ, стоїло одного слова. І все сталося. І цей сотник, він розумів, що в словах Ісуса Христа є сила. І він каже, не треба багато говорити навіть. Скажи одне слово, і мій раб видужає. Ісус, коли це почув, він каже, я навіть серед Ізраїля не знайшов такої великої віри. Тому що Ізраїль багато разів чув Божі слова, бачив його силу Його слова, яке він любив, піклувався. Якщо говорити ще раніше, пам'ятаєте, він вів їх із землі єгипетської у обітовану землю Ханаан. І скільки разів Бог просто своїм словом посилав для їх і їсти, і пити, і піклувався про їх. Але вони не навчилися вірити в Бога і в Боже Слово. А цей язичник, чоловік, який, можливо, менше знав про Бога, але він важливе знав і вірив в це, що Ісус має силу. І каже, скажи одне слово, і мій раб буде здоровий. І так і сталося. Приходять додому, і він здоровий. Як важливо для нас завжди вірити в Бога і в Боже Слово. Коли приходимо в молитві і наші прохання приносимо перед Ним, щоб нам не тільки говорити і молитися багато, але вірити в те, що Бог чує нас і має силу нам допомогти. Амінь. Давайте саме з таким серцем прийдемо до Господа і принесемо всі наші бажання перед Ним. Амінь. Стаємо, молимося.